Посол Росії в Україні їздить на роботу на автомобілі ГАЗ, тому що це єдиний газ, який може потрапити безперешкодно з Росії в Україну. А що ви нового знаєте про Росію?
Привіт!
Вовка, що ти знаєш нового про Росію?
Тепер, щоб отравитися газом, треба бути мажором.
Давайте власний спробуємо, якщо є.
Отож, посол Росії в Україні їздить на роботу на автомобілі ГАЗ, тому що газ, це- цей газ єдиний, який може безперешкодно потрапити з Росії в Україну. Що нового я знаю про Росію? Скандал! Знайшли дитячу анкетку Дмитрія Медведєва. В ній він пише, що любить вершкове морозиво і мультик «Ну погоди». І ні слова про Путіна.
Оптом дешевше ваше питання.
Я настільки неграмотний, що навіть Word моє ім'я підкреслює трьома лініями. А що ви знаєте про неграмотних людей? А що ти знаєш про неграмотних людей?
А я настільки неграмотна, що в мене навіть в тесті на вагітність три полоски.
Привіт!
Здорово. А що ти знаєш про неграмотних людей?
А Віталік Новосад настільки неграмотний, що вчить Word під час виступу.
Ну, а що ж ти знаєш про неграмотних людей?
Е, Неграмотні люди в лікарні втрапляють не в кому, а в крапку.
Дякуємо. Е, Запитання від команди КВН Єталон.
Мало хто знає, що пірат Джек Горобець спочатку був Джеком Горобчиком, а ще перед тим Джеком Яйцем. А які ви любите фільми? Привіт!
Мало хто знає, що пірат Джек Горобець пе- спочатку був Джеком Горобчиком, а ще перед тим Джеком Яйцем. А які ти любиш фільми?
Я люблю фільми про одноногого Джо, який краде туфлі прямо з вітрини.
А які фільми люблю я? Багато хто любить фільми жахів, не підозрюючи того, що справжній жах це коли ти літом в білих шортах, з тортом і з квітами, приходиш до своєї дівчини додому, там її батьки, ти роззуваєшся, а в тебе дирка на носку.
Це з власного досвіду, мабуть. Скажіть, будь ласка, коли закінчаться жарти про Новосада? Коли закінчаться равлики? І жарти про Новосада.
Я. А можна, будь ласка, нормально?
Привіт! Коли закінчаться жарти про Новосада?
А ти що вже відходиш?
Коли закінчаться жарти про Новосада?
Треба взяти рушницю і закінчити ту полосу жартів про Новосада.
Діма, коли закінчаться жарти про Новосада?
Ну, тут, як кажуть, горбатого могила виправить.
Дякую. Задавай, друже.
Ех, крикнув Петро.
Людина вміє привернути на себе увагу, правда? Задавай.
Ех, крикнув Петро.
І скокнув у вікно бісова криза.
Ще раз.
Ех, крикнув Петро.
Ага, сказала Марічка.
Володимир Жогло, бомба млинів.
Е, хорошої людини повинно бути багато. Тепер запитання. Кажуть, що тепер в армію йдуть або ентузіасти, або бідні. А що ви знаєте про армію? Кажуть, що тепер в армію йдуть або ентузіасти, або бідні. А що ви знаєте про армію?
140-кілограмовий призовник Рихлик не боїться служити в армії. Мовляв, в здоровому тілі здоровий дух.
А що ви знаєте про армію?
Сихівські пацани не відмазуються від армії, армія відмазується від сихівських пацанів.
Шановні члени журі.